Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято дванадцяте липня, народні прикмети та традиції. Роса сьогодні вважається цілющою. Нею вмивались, протирали очі, щоб зір ставав кращим. Народні старослов'янські свята гармонійно поєднують в собі елементи дохристиянських язичницьких вірувань і церковної православної обрядовості. Як приклад, тут можна привести народне свято Прокл Плакальник. У народі цей день також називають Прокол Великі Роси. Воно відзначається щороку дванадцятого липня. За церковним календарем в цю пору шанується пам'ять братів-мучеників Прокла та Іларія. На Прокла Плакальника в народі було прийнято збирати ранкову росу. Люди вірили, що в цю пору вона володіла особливими цілющими властивостями. Для збору роси на полі розтягували чисте лляне полотнище, поки воно повністю не просочувалось, після чого всю отриману вологу викручували в глиняну посудину. За допомогою роси люди лікувалися від онкологічних захворювань, безсоння, застуди та інших хвороб. Жінки робили примочки і умивали росою обличчя. Вважалося, що вона молодила шкіру. При частих застудах допомагає ходьба по каменях і траві, які вкриті водними крапельками за народною традицією. Якщо сьогодні до сходу сонечка зібрати дощову воду або росу, то з їх допомогою можна вилікуватись від очних недуг і зняти негатив, наведений представниками чорної магії. Обов'язково такою водичкою обтирали найменших членів родини, щоб від хвороб вберегти. Але збирати цілющу росу повинна була тільки мама дитини. Також матері збирали росу для своїх дорослих заміжніх доньок, які були вагітні. В народі вірили, якщо дванадцятого липня потруться вагітні чарівною росою, то пологи потім пройдуть легко, швидко, без ускладнень. А годуючим жінкам давали пити росу, щоб молока було багато. Знахарі поспішали зібрати до сходу сонця лікарські рослини, поки на їх квітках і листі цілюща роса була. Приготовані на них рослинні відвари з настоянками від будь-яких недуг зціляли. Молоді дівчата поспішали за росою, щоб красу і молодість собі продовжити. Обличчя і шию вмивали, а тіло обтирали живлющою вологою, зібраною на ляний рушник. Якщо між подружжям починаються чвари, то не завжди це свідчить про те, що любов пройшла, можливо, хтось навів на сім'ю негативну установку. Позбутися від чорного чаклунства допоможе сьогодні роса. Її збирають у ємність, а вдома кроплять росою всі кути за допомогою гілочки звіробою. При цьому треба постійно вимовляти молитву «Отче наш». Якщо залишиться роса, потрібно вилити її на порозі будинку.
Селяни до Дня Прокла ставилися серйозно і старалися все сіно посушити, інакше потім його могла погубити рясна роса вранці. Жінки цей день за стародавнім звичаєм починали з генерального вологого прибирання у будинку. Обов'язково відкривали всі двері і вікна навстіж, щоб протяг просушив наявну в оселі вологу. Після того, як прибирання закінчували, кожен куточок будинку і на порозі сипали сіль, в ідеалі четвергову, яку заготовляли напередодні Великодня у чистий четвер. Так виганяли з житла негатив і захищали його від усілякої нечисті та нечистої сили. Потім молилися святому Проклу, просили його будинок і сім'ю оберігати. Знахарі й цілителі дванадцятого липня читають змовні тексти і проводять обряди для поліпшення пам'яті. Сьогодні використовуйте росу для зцілення від недуг та позбавлення від життєвого негативу.
Заборонено.
Сьогодні шити, в'язати та займатися іншим рукоділлям, їсти те, що приготували сторонні люди, не можна. Повір'я та прикмети. На дванадцяте липня зранку густий туман стоїть, роси буде в надлишку. Якщо туман до полудня не проходить, чекайте до вечора дощу. Мошкара над водою низько літає і хмарою в'ється, різко похолодає і три дні ще мрячити буде. Кури у дворі не гуляють і погано несуться, осінь буде ранньою, холодною і вітряною. До зустрічі в нових відео!